На початку ХХ століття, щоб відчути так звану молодість, треба було вміти жити в моменті, бо через ранній вхід у дорослі ролі на роботі та в родині чоловіки вважалися дорослими у 18, жінки після першої менструації. Після Другої світової війни, завдяки підйому економіки, рекламі та телебаченню, підлітки, ну або, як кажуть в селі Мала Виска, тінейджери, стають окремою демографічною групою. Молодість отримує власну культуру, ринок, символіку і починає потроху розтягуватися в часі. В середині 70-х в СРСР вводять поняття «ветеран праці». В цей час на Заході остаточно утверджується культ молодості. Все завдяки хіппі, рок-н-ролу, студентським протестам. Вже можна бути вічним студентом, мати свободу, жити без обов'язків та сім'ї. Фраза «30 – це нові 20» – це 70-ті. В 90-ті молодими вважаються вже 40-річні. Наразі молодість дотягли до 45-50 років, особливо до цього доклалося життя в великих містах та засилля творчих професій. Завдяки медицині, харчуванню, косметології люди довше виглядають і почуваються молодими.
Ісусе Христе, він схожий на мого колишнього чоловіка.
А колись люди не боролись з віком, вони просто жили життя. У стародавньому Римі консулом можна було стати лише після 40, а суддею після 60. Тобто, поки Павло Зібров зафарбовував сивину, римлянин навпаки чекав, коли нарешті коліна почнуть крутити на погоду. А середньовіччя взагалі не знало поняття кризи середнього віку, бо середній вік часто був таким же недосяжним, як і гігієна.